Ту проблему гроші. Але якщо говорити про проблему грошей, то гроші їх завжди не було і не буде, а клуби як є, так і залишаються в жахливому просто стані. Але я хотів підняти питання не в цьому форматі. В форматі того, що ілюструє на прикладі нас, депутатів обласної ради, що робиться в нас під боком. Власне, на прикладі Тернопільської обласної філармонії. Чому я це питання підняв? От тернополяни всі були свідками, і весь Тернопіль завішений такими афішами, де написано «Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий». Здавалося б, це під образом Ісуса Христа сьогодні така собі відбувається зібрання певних організацій, які не зареєстровані на території Тернопільської області і ведуть явно підривну діяльність, яка спрямована проти української церкви і української молоді. Виявляється, що організатором цієї секти є така собі організація «Сім громів», «Сім громів» і адреса її 7громов.com.ua. Так от, я взяв ці витяги цієї секти. Христос – це орел, а в церкві належить бути, по крайній мірі, яструбом. Але яструб став м'якотілим. Він не схожий сам на себе. Він сидить на телефонному дроті і очікує на якогось дохлого зайця. Так от, я вам скажу, люди добрі, це нас обзивають вже зайцями, а українців зайдами і всякою нечистю. Так от, коли ми говоримо про це, читаємо далі на цій афіші, що тут пише. А пише, що зібрання відбуваються в Тернопільській обласній філармонії, вулиця князя Острозького, 11, 4 листопада 18:00, 5 листопада 18:00, 6 листопада 15:00. Люди добрі, нас нема де зібрати людей в приміщенні, стоїмо в колобані, а сектор ми пускаємо в приміщення. З цього приводу